Луцька громада знову у скорботі. 29 жовтня у кафедральному соборі Святої Трійці відправляли панахиду за загиблим на війні захисником лучанином Геннадієм Шепетюком. Як розповідають друзі та колеги лучанина, чоловік був дуже товариським, мав сім'ю, хотів прожити довге життя.
Він дуже хотів жити. В першу чергу він хотів дуже сильно жити. І ну, дуже, дуже відкрита людина, і він, не знаю, дуже швидко пішов з цього життя.
Працював герой у сфері будівництва. Воїн 1977 року народження був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду кулеметника.
Це нашої знайомої зять, хороша дуже людина. Дуже рано пішов з життя, звісно, бо тільки побув 2 місяці там, чи 3 на цьому, на передовій. І так сталося. Була родина, була жінка, є дочка, є внучка. Хороший, добрий, спокійний хлопець такий.
Я його не знала, це моя подруга шкільних років. Ми разом колись проживали, це її чоловік. Так, я знаю, що він загинув. Слава йому, їм велике співчуття.
Матрос Геннадій Шепетюк загинув 6 жовтня цього року в районі населеного пункту Новоандріївка Запорізької області під час виконання бойового завдання. Після завершення чину похорону труну з тілом загиблого пронесли театральним майданом. Поховали Геннадія Шепетюка на кладовищі у селі Кульчин. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя.